За добу сталося сім пожеж, пов'язаних з веденням бойових дій. Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились у Чугуївському чотири та по одній у Куп'янському, Лозівському і Харківському районах області. Горіли приватні оселі, об'єкти агропромислового комплексу, церковна школа, крамниця, гаражі та автомобілі. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено дев'ятсот шість вибухонебезпечних предметів. Одним із головних напрямків підтримки життєзабезпечення населення на деокупованих територіях є забезпечення людей питною та технічною водою. З цією метою рятувальники з міст Куп'янська, Ізюму та селища Шевченкове підвозили цистернами воду мешканцям відповідних громад. Загалом люди отримали близько сорок чотири тонни води, у тому числі десять тонн питної, набраної зі свердловини та доставленої за допомогою спеціальної цистерни.